З миром Божим, друзі, будьте благословенні. Істина в цьому світі знаходиться під баном. Спочатку гнали, вбивали, били Божих пророків. Потім прийшов в цей світ Ісус Христос, і його розіп'яли фарисеї. Так само відбувається і в наш час, коли банять канали пастирів, учнів Ісуса Христа. Тобто соцмережа – це мильна опера сатани, і йому невигідно, щоб люди пізнавали істину. Тому він робить все, щоб люди дивились іншу інформацію, яка не спасає, а веде лише до пекла, яка не має нічого спільного з Богом. Апостол Павло проповідував, вчив людей, і він не просто говорив, а він давав народження згори, він приносив свободу. Апостол вчив, що там, де Дух Божий, там здобувається свобода. Тому треба слухати тих, хто знає Ісуса Христа, щоб віра утверджувалась не на людській мудрості, а на Божій силі. Амінь.